Такого ще не було. Холанд підписав з Ман Сіті один із найдорожчих контрактів в історії спорту. За клуб він буде грати мінімум до дві тисячі тридцять четвертого року, і це стало рекордним терміном для А П Л. Ерлінг перейшов до Манчестер Сіті з дортмундської Боруссії у дві тисячі двадцять другому році за шістдесят мільйонів євро. З того часу він встиг забити сто одинадцять голів і віддати п'ятнадцять асистів у ста двадцяти шести матчах. Крім цього, Холанд переміг у Лізі чемпіонів, двічі ставав чемпіоном Англії, а також вигравав Кубок Англії. Суму нового контракту тримають у секреті, але кажуть, що це одна із найдорожчих угод в історії футболу. У відеозверненні до захисників, які гратимуть проти нього, Ерлінг пожартував: «Іноді ви не хочете, щоб я був поруч, але я думаю, що ми потрібні один одному. Тому все, що я можу сказати, це вибачте». Але є один захисник, який точно знає, як приборкати Холанда. І це українець Ілля Забарний. У трьох матчах проти нього Ерлінг так і не зміг забити.